Вона з нашого крила, хто на регіоні?
Шановні, я звертаюсь до вас усіх. Майте холодні голови і гарячі серця. Зараз вирішується питання не особисто тих, хто зібрався в залі, або особисто тих, хто чимсь незадоволений. Є для цього правоохоронні органи. Як хтось винен буде, будуть відповідати, докажемо це.
Та всі правоохоронні.
Зараз у нас стоїть питання зовсім друге. Не ображать одне одного, не впасти низько, не гідність, яка у кожного в нас є.
Володимир Степанович, я говорю те, що я вважаю за потрібне. Нехер мене там зупиняти. Ще мене будуть зупиняти.
Давайте цивілізовано.
Та то наше.
Учора я була на обласній сесії, це був жах.
Що говорю?
Негарно, ти вибрала.
Уже кінчилось, люди підуть звідси.
Нічого.
Приймете, хто захоче, хто рвався до влади, чи хто хоче її змінити. Не обличчя тільки поміняється, тут система повинна бути. Уже того сьогодні в залі нема, хто гнув наше. Тепер уже знаємо, хто гнув у нас у районі, хто відправляв на антимайдани, хто бюджетників заставляв сідати у вихідні дні в автобуси і зводили там допомогу кровавому нашому пахану.
Так це треба озвучити.
Я вас
Це озвучить! Озвучить потрібно.
я не буду ці списки, кожен їздив туди.
Всіх озвучить.
Давайте.
Озвучить.